Вітаю вас, мої дорогі друзі, вітаю вас, мої дорогі підписники. З вами, як завжди, ваш фанат. Уже тепер, мабуть, будемо звикати до того, що не тільки гольфів, а й ВАГа, тому що у нас на продажі є вже і Шкода Октавія Тур. І тому можна вже сміливо казати, що ми будемо, мабуть, переформатовуватися на те, що я буду любителем ВАГа, а не тільки гольфів. Отже, друзі, не буду затягувати відео. Сьогодні в нас є черговий класний екземпляр. Знайшли ми класного п'ятого гольфа в кузові, ну, хетчбек, зрозуміло, що п'ятий гольф, 1,6 бензин, як завжди. Класний простий мотор MPI. І зараз переходимо безпосередньо до лакофарбового покриття, до кузовних елементів, до салончика, покажемо, яка машинка, щоб ви розуміли, в якому стані машинка, і, так сказати, могли розуміти, що вас чекає, якщо ви приїдете і побачите. Я буду максимально демонструвати вам всі моменти, всі елементи, щоб ви бачили і розуміли, що максимально чесно я все вам демонструю, щоб потім, коли приїжджаєте, не було для вас ніяких нюансів, бо дуже неприємно, знаю по собі, коли люди розказують одне, а по факту виходить інше. Також хотів би сказати, що потрібно, мабуть, вже ну, зрозуміти чи поставитися з розумінням до того, що, на жаль, але ціни на машини ростуть, тому що росте євро по відношенню до долара, тому що піднялась митниця, розмитнення маю на увазі, дооцінка його. І тому ось десь плюс 300 доларів до тої ціни, яка була, зараз підтягнулися, підросли ціни. Тому ось така ситуація тут. Немає там, знаєте, якогось, не знаю, там бажання прям наварити на цій машині. Всі розуміють, що $1000 ніхто не заробить, $500 теж не дуже важко заробити. Тому, знаєте, ну, те, що є, то є. Кого влаштовує, той приїжджає, дивиться, кого не влаштовує, той шукає інше. Бо, як правило, всі хочуть купити, щоб машина була і не фарбована, і класна, і на титанах, і затонована, і обслужена повністю, і хочеться взяти її за ту ціну, яка вона є, там, не знаю, на ринку, да, там, грубо говоря, десь чи в Луцьку, чи ще десь, але так не буває, бо машинку треба обслужити, підготовити, машина з сертифікатом, тобто, ну, ви вже берете машину, вже, можна сказати, підготовлену, сіли і поїхали на ній. Да, зрозуміло, що машина не нова, і коли вона почне ламатися, ніхто не знає, ніхто гарантії не може дати, що вона буде їздити дуже довго там і таке інше, бо її потрібно ще експлуатувати правильно. Тому, друзі, переходимо до лакофарбового покриття. Друзі, ось такий у нас екземпляр на огляді сьогодні. Гольф 5, 1,6 МПІ бензин, як я сказав, чистого 2006 року, в чорному кольорі, на титанах, гарна резина, комплектація Goal. Це означає, що у нас є партроніки, у нас є підігріви сидінь, у нас є круїз-контроль. На жаль, не кліма, на жаль, тут кондиціонер, але хоча не знаю, ну, для кого як. Для мене особисто немає в цьому ніяких проблем, чи кондиціонер, чи кліма. Головне, щоб вона працювала. А вона працює, вона заправлена, все в порядку.
Машинка в класному, класному кольорі. Ну, чорний колір дуже пасує гольфу п'ятому, я б сказав би. Єдиний момент, знову ж таки, зараз будемо, коли більш предметно дивитися, пиль <laughs> від чорної машини, ну нікуди не дінешся, да? Виїхав з мойки, вона вже грязна. Отже, давайте так трішки покажу вам ближче. Ось такі титанчики стоять в класному стані, майже як нові, нема ні бордюрної хвороби, нічого. Резина також в нормальному стані, навіть б сказав доброму. Отже, поїхали, як завжди, по лакофарбовому покриттю. На капоті скольчиків нема, це мурашки, вибачте, але ну нічого не зробиш. Поїхали. 92,2, не фарбований. Давайте так, да, в трьох моментах, бо колись не фарбований капот. 126. Давайте все. Я не коментую, я демонструю. Ви дивитесь. Так, тут ось є так, 180. Давайте тут де є моменти. 619, ось тут трішки є шпаклівочки. 753. Не 1000, не б'ється, 688. Тут 860. Я чесно показую, щоб ви всі бачили. 519. Зроблено добре, з кольору не випадає, рижиків немає, вздутиків немає. 229. Тобто, ну, бачимо, да, тут уже не фарбоване. Тобто оцей елемент, дивіться, якщо його протерти, ну, так, ну, з кольору не випадає. Поїхали далі. 99 не фарбоване. Дивимось тут пороги. Пороги в чудовому стані. Все нормально. Давайте спробуємо зараз навіть, ну, нижче вам зазняти. Пороги в чудовому стані. Нижче в чудовому стані. Ну і взяли чому машину, бо хоч і фарбована, хоч і шпаклівочки трішки є, але це не страшно. Машина зроблена добре, і вробилась вона ще там. Давайте тут. Не фарбоване. Не фарбоване. Не фарбоване. Кришу. Не фарбована. Ну, криша не фарбована, понятно, що якби була фарбована криша, ніхто б її не брав. 81,8. Так. Тут протираю, показуємо. Немає також, вибачте, ну пиль. Нічого не зробиш, пилюка. Немає ні вздутика, ні рижика, нічого. Ось тут біля знака. У них де проблемні моменти, тут все чітко, немає нічого. Ну, класний, дійсно класний гольф, що тут казати. Ляда також не фарбована. Так, тут 151, тут уже десь локально, мабуть, 131, можливо, пиль. Ну, давайте. Ні, не фарбована ляда. Так, поїхали тут. Також не фарбоване. Не фарбоване. Я тут, дивіться, по три елемента, щоб уже показати предметно. Тут низок підфарбовувався. 133. Тобто, ну, локально. Бачите, 235, тут уже вище. Чи це тут піскоструйка стоїть, не пойму. Тут 109 уже. І дивимось також тут пороги знизу. Демонструю зараз. Дивіться. Таке Трошки щось. Ну, пороги в класному стані. До порог питань немає взагалі. Я вам так скажу, враховуючи, які пороги ми бачили, що ми бачили, то це машинка жива. 155, ну, локально, можливо, якась царапинка була, ну, 156. Друзі, ну, придиратися до такого, ну, можна, звісно, але я точно не буду і не придирався до цього. 66,2, 112, 119. І тут також дивимось порог. Дивіться, немає ні вздутика, нічого. Тобто, ну, в шикарному стані. Тут ще раз показую днище вам. Давайте так повернемо камеру. Дивіться. Отже, друзі, робимо висновок, що в нас фарбоване виходить одна арка ліва, да, з водійської сторони, і оця дверка, косметика трішки 150. Ну, машина, можна сказати, майже в оригінальному окрасі. Нічого не випадає, вздутиків, рижиків немає, пороги живі на титанах. Я думаю, що це для Гольфа 5 це шикарний стан. Тобто по кузовним елементам точно питань немає. Ну, по крайней мере, у нас, по крайней мере, немає питань. У когось є, то нехай просто шукає іншу машинку, да і все. По вікнам ось 2006 рік. Дивимося стан салончика. Руль оригінальний, не перешивався. Да, трішки є тут якісь шероховатості, кнопочки не затерті, не залапані. Тут, де двері, також дивіться, все чітко. Пороги в нормальному стані, немає не побиті, ні не покоцані. Дивіться, ось така дверна карта. Дивимося, сідушки не протерті, не просажені. Все нормально. Дивимося, потолочок не провисший, потолочок чистенький. Ну, приємно, машинка охайна. Видно, що до неї ставилися. Кнопочки також не протерті, передні підігріви. Бачимо кондиціонер, куліса також жива. Круїз-контроль. Машинка ось такий, класна така ніша в Гольфі 5. Ну, по машині питань немає. Дивіться, нема ні царапин, нічого. Машинка жива, диванчики ззаді, все чистенько. Дверні карти не провисші, ну все класно. В доброму стані. Тому вона і вартує машина ця. Зрозуміло, що. Давайте одразу капотик дьорну. Давайте тепер показуємо по ляді, пройдемось. Ззаді трішки давайте. Тут також по порогам питань немає. Це пилючка. Вибачайте, це пилюка, ну нічого не зробиш. Чорний колір, він такий і є. Полочка ззаді є, все нормально. Тут я вже акцентував, що все нормально. Тут де кнопочка, також все чудово. Відкриваємо багажник. Запаска є. Туди, на жаль, в нішу вона не влізла повно. Розмірна докатка. Тут типу двойний пол, бачите, така ніша і Не влазимо, спробуємо. Тут також все чистенько, все новенько, немає ніяких моментів. Домкрат на місці, балонник на місці, крючок на місці, він оригінальний фольксвагеновський. Але, на жаль, запаску витягли, але ми положили. І он крючочок для того, щоб витаскувати. Ну, все на місці. Ми нічого не забираємо, все яке так і показуємо. Багажничок. Отже, друзі, ось такий чудовий екземпляр, як на мене, є на продажі. Як завжди, ціну я не озвучую, ціна буде на Авторія. В дописі під відео буде посилання на Авторія, ви зможете туди зайти, подивитися трішки фото. Але по машинці питань нема, сертифікат зроблений. Будь ласка, кому сподобався автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Я максимально чесно і максимально предметно показав, що по машині. Отже, друзі, все, з вами, як завжди, був ваш фанат Вага тепер уже. До нових зустрічей. Дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що ставите лайки, дякую за те, що коментуєте, іноді по-різному коментуєте, але тим не менш, це дискусія і кожен має право висловитися. Все, друзі, до нових зустрічей. Дякую вам.